Вітаємо Золочів крапка нет. Сьогодні гостем нашої програми є Володя Кравчук. Це відомий в Буському колишньому районі, а тепер в Золочівському районі артист, можна так сказати, з великої букви, тому що його голос неймовірний, його співи знають кожен. І сьогодні ми з Володією поспілкуємося про його творчість, про його майбутнє і чому він любить музику. Володя, вітаю тебе. Володя, почнемо нашу розмову з того.
Дякую. Доброго дня.
Розкажи, чому ти вирішив займатися музикою?
Займатися музикою я не планував співати. Я, мені сподобався е, інструмент саксофон. І якось це все закрутилося, і подобалося дуже багато інструментів, гітара, скрипка. І якось такий стався момент, що назбирав трошки гроші, наколядував, купив собі першу гітару.
Це скільки років?
Це чотири роки тому.
Чотири роки тому.
Чотири роки тому почав підбирати акорди, тобто вчитися, і почав підспівувати.
Хто допомагав тобі в цьому?
Сам, сам, початок, так, чисто сам.
Сам.
Рік я був самоучкою, тобто і на гітарі, і рік співав теж сам, без викладачів, без нічого.
З якими труднощами тоді стикався? Що ти от тоді, як ти почав займатися музикою, ти багато ще чого не знав, бо ти був, як ти кажеш, самоучка.
Так.
От де ти шукав інформацію?
Інтернет.
Інтернет.
Інтернет, так.
Ще до когось з якихось е, відомих артистів, може, звертався?
До, ні, все сам. До першого, кого я прийшов, це до Задвірянського клубу. І якраз в цей рік, якщо не помиляюся, прийшов новий завклуба, завідувач Народного дому, це Альбіна Антонишин. І з нею якраз зараз, сьогодні в цей день прощання з колядою, і перший мій концерт був це у Скнилові, також з прощання з колядою, це було чотири роки тому. Можна сказати, чи рівно чотири роки. Річниця, так.
Що тоді пам'ятаєш першу пісню, яку ти виконував?
Е...
Чи колядував, що ти саме?
Молитва на Різдво — це була е, колядка, пісня. Е, я не помиляюсь, якщо е, викону, виконавець був Зиновій, е, прізвище точно не пам'ятаю, ну вона також відома на цей час.
Зараз ти є учень музичної школи.
Так, так.
Чому поступив, вирішив все-таки поступити?
Вір, так, ну, це тяжко було, тобто самому навчатися і з батьками собі вір, вирішив, що треба поступати.
Батьки підтримали тебе.
Так, так, так.
Зараз як проходить твоє навчання?
Ну, досить нормально, досить гарно вчуся. Семестр закінчив, зараз починається новий семестр, нове навчання, нові твори, які виконують. Готуюся до наступних подальших конкурсів всеукраїнських і обласних.
Ти є от зараз в обласних часто береш участь, і навіть територіальних громади.
Як ти собі підбираєш репертуар і пісню?
Репертуар підбираю з викладачем, тобто з музичної школи Мілян Валентина Миколаївна. Дякую вам. Що ще можу сказати?
Які вона тобі дає настанови?
Так, дійсно, вона мені дає багато порад, яких я використовую на сцені. І вони дійсно дуже допомагають, бо без них, мені здається, я б не зміг.
На яких ти інструментах вмієш грати?
Е, зараз переважно добре володію гітарою і трішки навчаюся на фортепіано.
Угу.
Так.
Сольфеджіо?
Сольфеджіо.
Я знаю, ти в Тіктоці, тебе дуже багато вже дехто знає, з нашого навіть району, і я бачу і інші підписники. Ти проводиш прямі ефіри, на гітарі граєш.
Так, так, так.
А чому вирішив так?
Це все почалося з того моменту, коли я закачав TikTok, виклав перше відео свого виступу. І пішло-поїхало. Перше відео, друге, третє, йдуть, підпи... йдуть підписники. І як тільки я набрав пе- першу тисячу підписників, це ще досі пам'ятаю, рік чи два тому на Миколая було. І з Дня Миколая ефіри йдуть.
Тобто ти кожного разу якусь нову пісню підбираєш для Тіктоку?
Ну, я дивлю, люди просять. Е- заспіваю, наприклад, тут цю пісню, в мене переді мною комп'ютер, включаю акорди і співаю.
Угу. Зараз дуже популярно, ти виконуєш майже на всіх е, фестивалях, заходах в громаді це пісню «Люди Титани». Я би попросив тебе, якщо ти можеш зараз нам приспів буквально акапельно заспівати.
Давайте попробуємо.
Давай.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Файно, дякую. Володя, а ким ти взагалі мрієш бути? От ти вивчишся зараз, можна сказати, на музиканта. Ти своє життя майбутнє бачиш з музикою?
Е, мрій є багато, але я йду прямо, не, не дивлюся куди поки, але з Божою поміччю надіюсь, що все буде.
Молодець. Файно, я тобі дуже дякую за розмову.
Дякую вам.